Доброго вечора, шановні телеглядачі. Час новин на телеканалі «Самарь». До вашої уваги програма «Пульс». В студії сьогодні працюватиму я, Наталія Бондар, і ми розпочинаємо з головних подій Новомосковська. Всього доба знадобилася новомосковським правоохоронцям, щоб знайти викрадений автомобіль «Daewoo Lanos». Зараз автомобіль чекає на експертизу у Новомосковському відділі поліції. Незабаром він буде повернутий законному власнику. 7 серпня поточного року власник автівки припаркував свій автомобіль біля магазину по вулиці Гетьманській у Новомосковську. Повернувшись, господар виявив, що автомобіль зник.
Після надходження інформації до Новомосковського відділу поліції працівниками кримінальної поліції були організовані всі необхідні оперативно-розшукові заходи, внаслідок яких протягом доби був встановлений злочинець, який скоїв цей зухвалий злочин, та знайдений автомобіль.
Затриманим виявився 41-річний, раніше судимий житель Дніпра. За його словами, він збирався перепродати викрадений автомобіль, а гроші витратити на власні потреби. Зараз автомобіль вилучено Новомосковським відділом поліції для проведення необхідних експертиз.
На даний час вирішується питання про обрання зловмиснику запобіжного заходу. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від 5 до 8 років з конфіскацією майна або без такої.